Сідайте, бо точно впадете. Політехніка попала в якийсь європейський рейтинг університетів. Вирізали дзюрочку, щоб вода стікала. Чи може вуз, який претендує на якісь рейтинги, ви такого ніде не побачите, тільки в країні політехніці. Чи допомагає це все їм бути добрим простором для людей і забезпечувати доступність? Перед самими дверима сходи. Жодного пандусу тут немає. І от знову сходи, численними сходами наближаємося до проходу на архітекторську, там теж цікаво. Перший студентський молодіжний простір. Ну, ясно, значить, тут сходи. І подивіться, що вони зробили. Вони просто з любов'ю прифігачили якісь додаткові сходинки для здорових студентів простір, а для всіх решта куди? Тут, тут взагалі немає тротуару. Ну для чого ви? Це в них тут величезна калюжа. Вирізали дзюрочку, щоб вода стікала. Це просто шикардос. Але, друзі, все не так погано. Я знайшов один пандус. Вже не можна на це закривати очі. Сотні тисяч людей з інвалідністю тільки на території Львівської області. Друзі, доступність – це реальна потреба сьогодення.